Jeep Compass дві тисячі двадцятого року, автомобіль в комплектації Limited, два і чотири двигун, нещодавно встановлено ГБО, сто вісім тисяч пробігу, повний привід, надійний, звичайний, коробка, автомат, гідротрансформатор, лед оптика, туманки, двадцяті диски, резина нова двадцять п'ятого року, куплена от буквально тільки-тільки, він там майже не їздив на цій резині, нова гума. Е, дуже крута комплектація, є безключовий доступ, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, підігрів керма, максимальна мультимедіа, ось тут така кнопочка газу, дорогий газ встановлено, газ обслужений повністю, сто вісім тисяч кілометрів пробігу, так електрорегулювання сидінь, перфорація сидінь, вентиляція сидінь, пам'ять сидінь, е, панорама, люк. Ось так виглядає задній ряд. До речі, забув сказати, що автомобіль на повному приводі і там є регулювання повного приводу, вибір режимів, е, їзди. Ось так виглядає задній ряд. Дуже симпатичний задок у цього автомобіля. Надпис Limited та чотири на чотири, дуже гарні діодні фари, фонарі задні. Комплект евоковриків, лед фари встановлені, дуже я-, яскраво світять. Також велетенський балон для газу, додаткова шумоізоляція. Ось так виглядає автомобіль по колу. Дуже класний живий Jeep Compass в топовій комплектації з невеликим пробігом та по дуже гарній ціні. А, класний стан автомобіля, не пропускайте такі чудові варіанти, телефонуйте, записуйтесь на перегляд та купуйте класний автомобіль по гарній ціні.